Я Дмитро Тузов. Поїхали далі. А росіяни в ці дні особливо погрожують Україні. А от ви знаєте, я особисто вважаю, що ті, хто вбили російську нацистку Дар'ю Дугіну, а якщо певна особа закликає вбивати українців, ну, от причетність до нацизму тут виправдана. А досягли, як на мене, свого, це такої антиукраїнської істерики з вимогами крові, з вимогою помсти. От під час поховання цієї самої Дугіної була така суцільна істерика і побєдобєсія проти України, звісно. І я особисто вважаю, що українці, як би нам цього хотілося чи не хотілося, говорити про партизанів там і все таке інше, але я вважаю, що українці до цього точно не причетні, тому що, ну давайте міркувати логічно, на біса ризикувати заради Дар'ї Дугіної або навіть її батька Дугіна елітним спецпідрозділом, щоб вбити кого? Психічно хворих осіб. А друге, наступне. Путін не може просунутись на сході і на півдні країни, або відгризає буквально метри української території ціною колосальних втрат. Це теж його виводить з рівноваги. І не лише його. І зрештою президент Зеленський попереджав, що Росія може щось зробити особливо жорстоке вже цього тижня. Ну і День Незалежності. Це ж свята дата для нас, і це дата, яка бісить російських загарбників, як ви розумієте. А зараз з нами на зв'язку Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, я вас вітаю.
Добрий вечір, пане Дмитро.
Вітаю, так. І от виходячи із того, що я зараз сказав, як ви вважаєте, на вашу думку, найближчим часом росіяни наважаться на явне загострення?
Ні, я думаю, що може бути щось таке демонстративне дійсно завтра, на жаль, бо вони люблять такі речі, надсилати якісь меседжі, якісь сигнали, реагувати на якісь наші там важливі прориви, чи успіхи, чи перемоги дипломатичні, чи там інші. Вони на це реагують часто. Да? Ну і, звісно, дійсно ми обстрілюємо, ну, а як були вибухи в Криму, скажімо так. Ну і як вони зараз розкручують, вже казали про цю загибель Дугіної, в чому я з вами згоден цілком, що Україні це просто не до чого. Тому ми, напевно, тут не причетні, але все одне це буде розкручуватись. І тому ці всі заклики про нанесення ударів там по якимось конкретних об'єктах, які раніше, може, поки що не обстрілювалися, на жаль, я думаю, що вони можуть бути реалізовані. Ну і просто, щоб показати, що Росія ще спроможна на щось, бо в останні тижні, до речі, дуже багато є розмов про те, що вони просто видихаються і що Росія зацікавлена в переговорах негайно, прямо зараз, і надсилаються такі сигнали і до Києва, що давайте все-таки сідати за стіл переговорів, бо вже в них немає жодних перспектив захоплення якихось нових земель чи якихось успіхів на лінії фронтів. Тому так, треба їм все ж таки нагадати, що вони велика держава, мають ці ракети, і, на жаль, я думаю, що це цілком можливо, що буде якесь загострення.
А в якій формі? Ну, тобто це може бути посилення обстрілів.
На ракетних обстрілів, да.
І ми з вами бачили ось цю істерику і побєдобєсія, та, в зв'язку із вбивством чи загибеллю цієї Дугіної.
Так.
І ви же чули, що російські пропагандисти там в унісон кричать: «Центри прийняття рішень, центри прийняття рішень».
Угу.
Можуть ризикнути спробувати, як ви вважаєте?
Думаю, що так, на жаль, да, бо їм треба якось реагувати. Бачите, тут зараз вже ситуація така, що війна з Україною виходить за рамки того, що відбувається десь там, і вони про це не чують в новинах. А зараз вже чують, бо те, що в Криму відбувається, вони не можуть не почути і повністю замовчати. І люди поширюють там, хто там знаходиться в Криму, що відбувається. Про Дугіну теж вони про це кажуть. Ну, тому зараз вже така, знаєте, акцент такий, наголос на владі російській, що треба ж реагувати, бо, бачите, українці зовсім вже осмілили, і нас б'ють і там, і там, і треба якось реагувати і піднімати ставки. І тому я думаю, що Путін може зробити таку, якщо не справжню ескалацію, то хоча б таку тимчасову фальшиву ескалацію за рахунок такої надзвичайної масштабного обстрілу ракетного. Да. Ну і, звісно, по тих містах, де їхня артилерія, на жаль, достає без ракет, ще більше можуть вони наносити ударів, таких як Миколаїв, Харків, на жаль. Тому я дуже сподіваюся, що люди будуть уважні і будуть берегтись в тих містах.
Так, це дуже важливо, справді. І знаєте, от на тлі цих погроз, цілком очевидних погроз Україні, ми з вами звернемо увагу на нову статтю, яка вийшла у виданні Washington Post. Ви, мабуть, вже звернули на це увагу.
Угу.
Так, йдеться про те, що Сполучені Штати будуть передавати Україні нову зброю, що може свідчити про підготовку до ближнього бою.
Так.
Пентагон надсилає в Україну нову зброю та обладнання, які краще підготують її армію до боротьби з російськими військами на ближчих відстанях, потенційно сигналізуючи про те, що Київ та його прихильники бачать можливість повернути втрачені позиції після тижнів важких артилерійських дуелей на лінії фронту. І взагалі ось такі публікації, так, ну, видання відомо в усьому світі, і раніше публікувало матеріали, які нас цікавлять, скажімо так.
Угу.
Таким публікаціям, на вашу думку, от як ви до цього ставитесь? А варто довіряти і ставитись до цього серйозно?
Ну, довіряти то можна, бо журналісти виконали роботу певну, вони зібрали дані, зробили інтерв'ю і таке інше. Інша справа, що ті люди, що дають їм інтерв'ю журналістам, можуть щось перебільшувати чи не домовляти, не договарювати і якось перекручувати події в своїх інтересах. Це цілком можливо, бо там велике коло людей з американської адміністрації, з Києва, інших європейських чиновників, і вони могли щось не так сказати, але я не думаю, що можна під сумнів ставити доброчесність, скажімо, самих журналістів, що вони там від себе щось дописали. Вони готували, напевно, цей матеріал доволі давно. Думаю, що десь так до такої, ну, піврічниці, да, півроку війни масштабної вирішили, що вони будуть це друкувати. І це буде серія матеріалів, бо ми ще бачили після першого про те, що передувало, да, і як Вашингтон намагався переконати і українських лідерів, і своїх європейських союзників в тому, що наближається вторгнення. Вже було дуже цікавий матеріал про те, як російське ФСБ готувалося і прорахувалося. І я думаю, що будуть ще, вони анонсували, що будуть ще цікаві якісь такі матеріали. Те, що вони зараз з'являються, ну, я не думаю, що це якийсь тиск на Київ. Певною мірою, може, і на Москву. Щодо тієї зброї, про яку ви сказали, то цікаво, що в останні дні така точиться серед експертів, я бачу, військових, дискусія, чи може втиху американці вже надали нам ці звані ATACMS, тобто ракети такі, які використовуються з хімарсів, але на велику відстань, про яку вони казали, що не будуть поки що давати, лише таку обмежену, скажімо, дистанцію, яку покривають дадуть ракети. Але багато хто з експертів вважає, що ці удари по Криму і інші свідчать про те, що, можливо, не оголошуючи того, Вашингтон вже передав певну кількість таких ракет. Якщо так, то це цікаво, і це правильно, і це гарний такий якісний урок з перших місяців війни, коли багато оголошувалось всього, або навіть говорили, передамо щось, а потім передумували. А тут, навпаки, інший формат, і він більш корисний для нас, більш шкідливий для російських збройних сил, коли ніхто нічого не оголошує, а потім вони, росіяни, з'ясовують, що Україна отримала якусь нову летальну таку важливу для нас зброю.
Ви згадали про попередню статтю Washington Post, і там справді там були навіть такі кумедні чи трагікомічна така інформація про те, що російські ФСБшники підшуковували собі квартири в Києві. Та?
Так.
Тобто вони вже готувалися розташуватися, підшуковували панорамні, я думаю, квартири, щоб з усім комфортом.
Так.
<laughs> Не вийшло, не вийшло. Далі, про що йдеться в нинішньому виданні, та, те, що публікує зараз Washington Post, йдеться про новий пакет допомоги Яким мають бути усунуті деякі недоліки в озброєнні, яке знадобиться українським силам для проведення контрнаступу, особливо через заміновані райони на підході до добре укріплених російських позицій.
Угу.
А успішний наступ міститиме здатність атакувати з різних відстаней, зазначають автори Washington Post. І допомога в розмірі майже 800 мільйонів доларів міститиме 40 пристосованих для розмінування бронемашин, боєприпаси до гранатометів, легкі гаубиці, мобільніші за важкі далекобійні гармати з попередніх постачань.
Угу.
Те, про що, власне, і автори казали, для такого ближнього бою, і звучить це слово контрнаступ. А взагалі такі публікації не дуже вітаються у нас, не дуже вітаються Збройними силами України, але, ну, оскільки це вже потрапило в публічний простір, ми з вами про це говоримо, так? А наскільки доречно такі плани оприлюднювати, як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, тут є дві сторони медалі, як то кажуть. Перша, це дійсно може краще не розголошувати. І як ми казали вже трохи раніше, що хай воно буде сюрпризом неприємним для росіян, що ми маємо там якусь техніку нову і якісь види зброї, які вони думали, що може в нас і немає. Але з іншого боку є і війна така, знаєте, психологічна, пропагандистська певною мірою, але переважно психологічна, бо нам треба також вселити ворога невпевненість в своїх силах. Показати, що ми становимося сильніше, що ми набираємо сили, що ми готуємося до удару, щоб вони тремтіли, щоб вони дійсно думали, що вони не втримують фронт, що ініціатива приходить до України і таке інше. Сподіваємося, що так воно і є, але якщо навіть не так, то все одне треба робити вигляд, що воно так, щоб вони дійсно відступали і не відчували впевненості в своїх діях і в своїх позиціях. А через це може краще іноді і сказати, що у нас ще і така зброя є, і така зброя є, щоб вони не знали навіть, звідки очікувати удару, чи українці задіють такий варіант, чи такий варіант. Чим більше в нас зброї різноманітної, тим більше в нас варіабільність, тобто більше опцій для наших збройних сил, як, скажімо, наступати, яким чином, який тактичний варіант використовувати, таке інше. Щодо протимінної техніки, це дуже важливо дійсно. І сьогодні от привернуло мою увагу, і сподіваюся, що це підтвердиться, що начебто Туреччина має передати 50 спеціальних таких броневиків протимінних з такі, ну, дуже міцною, скажімо, днищем, який можна використовувати проти мин. Бо ми розуміємо, що росіяни за півроку там замінували все, що могли на півдні, зокрема на Херсонщині, Запоріжжі. Якщо треба буде наступати, то треба буде дуже серйозно працювати з цими мінами, мінними полями, і то дійсно важливо. І наші союзники, американці, зокрема, неодноразово казали, що постійно змінюється перелік того, що потребують українці. І ми це розуміємо, і сам Київ, українські військові звертаються, що нам, може, це і не потрібно, що раніше видавали, а от нам би от таке щось.
І воно динамічно так розвивається, залежно від потреб дійсно наших Збройних сил, ну, от на часі, що є на фронті. І я думаю, що це дуже важливо, що до нас прислуховуються і шукають ту саму зброю, яка нам потрібна саме зараз.
Якщо російські окупанти завтра вирішать нас привітати, в лапках, звичайно, з Днем Незалежності, а практично всі відзначають, що для Путіна символізм дуже багато значить, так, і застосують якісь засоби серйозні для того, щоб нашкодити українцям. Як ви вважаєте, як на це світ відреагує, наші партнери, та чи зможемо ми розраховувати, що постачання зброї збільшиться, ну не просто збільшиться, а якісно збільшиться?
Ну, знаєте, деякі країни вже підійшли, я думаю, вже к максимуму того, що вони можуть нам надати, чесно кажучи, вони вже визнають це формально чи неформально. Деякі ще мають перспективу наперед, якийсь потенціал, ще щось нам додати, надати, як ті ж самі американці, скажімо. Хоча навіть в них певних видів зброї вже і не дуже вистачає, бо давали стільки джавелінів, скажімо, і стільки стінгерів, що вже зараз потребують для поповнення своїх складів і потреб своїх збройних сил на 2-5 років, відповідно, для того, щоб просто виробити стільки, стільки віддали українцям. Це Америка, і це найпотужніша мілітарна така військова держава в світі. Але інші мають чим іншим, менше можливості і потенціалу, і тому щось передадуть нам, але я не думаю, що якісно, що в рази більше ми отримаємо. Якщо дійсно буде цей удар, на жаль, можна прогнозувати, що він буде такий демонстративний з боку Росії завтра, зокрема, на наше свято, то можна принаймні очікувати повернення уваги і збільшення уваги до цієї війни, бо, чесно кажучи, за півроку вже трохи вона, ці новини про цю війну, вони вже не на перших шпальтах, як то кажуть, або якщо сайт якийсь відкриваєш провідних ЗМІ західних, то колись воно там кілька місяців тому починалося з України, а зараз вже треба так скролити і йти вниз, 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 а потім вже, о, окей, отут вже Україна. Тому це проблема, да, бо це, знаєте, це коли з глаз долой, як кажуть, і серце, і таке інше. Тому якщо політики не чують про це, якщо громадськість не цікавиться, якщо ЗМІ про це не розмовляє, то і нема пресингу відповідного Україні щось нове давати, нову допомогу. Тому дуже важливо нам постійно якось намагатися навіть <laughs> такою ціною, да, коли вона наносить такі удари, і повертатися до перших сторінок, власне, засобів масової інформації західних, щоб привертати увагу і очікувати на отримування нової допомоги.
Знаєте, я вас слухаю і думаю, наскільки різні світи. Це Україна і цивілізований світ з одного боку, і Російська Федерація з іншого, навіть в питаннях поширення інформації. Тобто вся зброя, яка надається ну, практично під телекамери. І так це починалося. Згадаємо розвантаження літаків в аеропорту Бориспіль ще до масштабного вторгнення, обов'язково за присутністю телекамер. Які типи озброєнь передаються Україні. Зараз все це триває. Гаубиця «Цезар», та, будь ласка, ось вона на відео, як вона працює на фронті. Гаубиці німецькі, будь ласка, все працює. Те ж саме стосується і трьох сімок, це те ж саме стосується і хаймарсів. І якщо, як ви кажете, якісь країни видихаються вже з точки зору можливостей передавати озброєння, вони теж про це на весь світ заявляють, що у нас таких можливостей вони вже закінчуються. От я, знаєте, я впевнений, що Російська Федерація, навіть якщо у них залишиться 3 ржавих танки, вони будуть всім казати, що десь за Уралом у них такі запаси зброї, що ви собі навіть не уявляєте, так? Але от підсумовуючи, це мої міркування, це навіть не питання, мої міркування, як працює інформація в цих різних світах. Але це ж гарна нагода для наших країн-партнерів на повну катушку, що називається, запускати військово-промисловий комплекс, який останніми роками був в такому напівсонному стані. Та запускати, під це виділяється фінансування, під це є гроші, ну і, власне, продукувати необхідні типи озброєнь. Як ви вважаєте?
Так, я згоден. Дійсно, ну, по-перше, вони більш чесні зі своїм електоратом і людьми в своїх суспільствах, країнах, в тому, і чому вони допомагають, чи є якісь обмеження, чи ми можемо це зробити, чи ні, що ми маємо для себе на всяк випадок залишити. Хоча от щодо цього, то тут є запитання, от, скажімо, коли Німеччина каже, ми не віддамо стільки, бо нам треба ще щось зберігати в своєму арсеналі, якщо там хтось нападе. А хто нападе? Ну, звісно ж, Росія може напасти. Та не краще ж, чи не краще зараз дати Україні, яка послаблює цю Росію, ту зброю, і дійсно українці її використають проти Росії, і тоді німцям не треба буде або іншим країнам Європи когось з Росією воювати, оскільки вона буде послаблена через спротив український. Тут такий фактор. Щодо військово-промислового комплексу, то це залежить від країн. Ви знаєте, частина великої громадськості західних країн, вони і досі не прокинулись і не хочуть нової холодної війни, нової гонки озброєнь, не хочуть підвищення витрат на оборону і безпекову сферу. Але є й такі, що хочуть, навіть в Німеччині, бачите, те, що Шольц заявив, що 100 мільярдів там чи скільки буде використано найближчі роки на покращення збройних сил і готовності, і оснащення.
підтримується абсолютно більшості німців. В Америці теж військово-промисловий комплекс, він доволі впливовий завжди був. Ну і зараз в багатьох штатах люди спостерігають з надією навіть, що, можливо, відкриються якісь заморожені свого часу підприємства, чи з'являться нові робочі місця. І через це Байден, до речі, це використовує навіть і демократи в підготовці до проміжних виборів, що мають відбутися на початку листопаду, коли, зокрема, до речі, в південних штатах, де республіканці зазвичай потужно виглядають, але відкриваються якісь заводи, скажімо, які продукують там щось важливе для американських збройних сил. От, зокрема, Хаймарс, який ви згадали, це невеличке містечко Кемден в штаті Арканзас. Це, до речі, один з найбільш бідних таких штатів американських, в глибинці там. Ось, але зараз, ви знаєте, підвищений попит на Хаймарси і така популярність його, вона створює тисячі і тисячі нових робочих місць. Це вигідно для штату, вигідно для адміністрації. Тому так, я думаю, що навіть для певних західних країн російська загроза, яку вони зараз бачать, і агресія проти України, це все ж таки такий момент прокидання від сну, от, і повернення до того стану, який колись був в часи холодної війни, і коли треба було витрачати відповідні кошти на підтримку своїх збройних сил на належному рівні.
І дякуємо штату Арканзас та за потрібну нам техніку. І взагалі, шановні, виробництво зброї – це не просто величезний бізнес, так, це розвиток економіки. Ну от ми ж з вами не є пацифістами, ну принаймні я точно не пацифіст, точно. Після того, що росіяни зробили в Україні, я ніколи не буду пацифістом. Зброї потрібно багато, різноманітної, і це величезний стимул для розвитку економіки, це розвиток технологій, тому що оця воєнка та військова частина, військово-промисловий комплекс завжди штовхали розвиток будь-якої індустрії. Все, чим ми зараз користуємося, прийшло до нас саме з оборонної галузі, там, починаючи від GPS-навігації, там, і закінчуючи ліпучками на ваших кросовках, шановні. Тому це робочі місця, це гроші, це розвиток економіки і це свобода, яка повинна вміти себе захистити. На вашу думку, ви згадали, пане Володимире, ви згадали Туреччину. Дякуємо, до речі, за бронетехніку, яку Туреччина надає Україні. Так, і дякуємо президенту Туреччини, панові Ердогану, який нещодавно був в Україні. Так, і, очевидно, наскільки я розумію, привіз там якісь побажання стосовно переговорів між Україною і Росією і зустрічі між Володимиром Зеленським і російським диктатором Путіним. Так? Як ви вважаєте, після розмов в Україні, в тому числі з керівництвом країни, з президентом Зеленським, які висновки для себе зробив президент Туреччини?
Ну, він завжди так ситуативно, тактично себе поводить, він завжди вбачає свій власний інтерес в тому, що він робить, і навіть я не кажу турецький національний інтерес, а саме свій власний інтерес, бо це вже досвідчений такий ліс, і ви знаєте, такий досвідчений політик з великим шляхом в політиці і таке інше, маневрує весь час, балансує, зокрема зараз в останні роки між Заходом та Росією і іншими гравцями світовими. І тому я думаю, що він розуміє, що зараз приймається як прорив і, певно, його дипломатичну перемогу до досягнення домовленості про вивіз зерна та інших там продуктів сільськогосподарчих з України на світові ринки. Хоче розвинути це, підняти ще більше свій рейтинг як всередині країни, так і в світі, і в регіоні. А ще більше показати свою незамінність, те, що не можна його замінити в тому сенсі, що він є посередником, да, між Москвою та Києвом. Він може розмовляти як з Москвою, так і з Києвом. Не так багато є в світі політиків, які нормально можуть зателефонувати без проблем або Путіну, або Зеленському. Ну і тому так, от він приїжджає і дійсно показує, демонструє, що турецька дипломатія – це така потужна сила, з нею треба рахуватись. Ну і привозять певні якісь сигнали дійсно від Путіна, з яким він весь час на зв'язку, і навіть фізично особисто зустрічався два рази за останні місяці, один раз в Тегерані, інший раз в Сочі літав. Тому так, але поки що формально, принаймні, так на людях, як то кажуть, тобто для преси наш президент каже, що ми не готові на переговори, оскільки Росія продовжує агресію. Хай Росія покаже хоча б якісь сигнали, що вони готові на переговори серйозні, щирі, припинить свою агресію, і тоді вже будемо думати про те, що далі з ними робити, чи дійсно з ними починати якісь попередні переговори, хоча б про припинення вогню, а потім, можливо, і про досягнення миру. Бо так, я знову ж таки думаю, що Москва вже готова до переговорів, але поки що вони хочуть переговори на своїх умовах, які для нас не неприйнятними. Тому що ми бачимо, що каже президент, ми бачимо соціологічне опитування, як налаштовані українці. Ніхто не хоче жодних здачі інтересів чи поступок надлишніх таких щодо Росії. І це теж розуміють всі. І поки що, я думаю, тоді не визріли ці передумови для того, щоб серйозно нам двом сторонам вже сідати за стіл переговорів.
Ну що ж, Москва хоче переговорів, це висновок я зараз роблю. Москва хоче переговорів, але поки що на своїх умовах. Тож, шановні українці, працюємо далі, щоб змінити цю еволюцію політологічної думки в нацистській Російській Федерації. З нами на зв'язку був Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Дякую вам, пане Володимире. Ми всі разом слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.